Всім привіт, друзі! Компанія AVERS і наш черговий проект. Невеличке переобладнання зробили в цьому красені. Перше, це Mercedes V300 2025 рік. Новесенький. Повна шумо- віброізоляція всього кузова плюс колесні арки. Антигравійна плівка по всьому кузову автомобіля для захисту від пошкоджень невеличких. Далі встановили Starlink, систему Starlink, виготовили корпус для самої антени, встановили на дах авто. Ось так чудово виглядає. Ну і головне у нас всередині авто. Окремо шумоізоляції, що ми зробили? Це встановили два комфортних сидіння з бездротовою зарядкою. Встановили шторки на вікнах. На стойках додаткові світильники в стилі Maybach. Стеля, зоряне небо. Дуже класно виглядає. Має декілька режимів керування. І коврики на підлогу. Такий чудовий автомобіль. Звертайтесь, друзі.